Розділ 3. Наприкінці травня мені нарешті вдалося покинути остогідлий Черчилль. Перед цим протягом 3 діб вирувала хуртовина. На третій день, коли сліпучі снігові шквали звели видимість до нуля, над самим дахом готелю проревіли мотори. Літак приземлився на лід ближнього озера. Вітер ледь не поніс його далі, але кілька людей, що сиділи в пивному барі, зокрема і я, встигли вчасно підскочити і вхопитися за крила. Це була вкрай зношена двомоторна навчальна машина зразка 1938 року, що відпрацювала всі можливі строки і врешті-решт була списана військовим відомством на злам. Тепер ця руїна відродилася в руках колишнього англійського військового льотчика, довготелесого малого з запалими очима, який був одержимий манією відкрити власну авіалінію на півночі Канади. Пілот виліз із своєї рипучої машини, яку ми ледве утримували на місці, і, розмотуючи довжелезний світло-вишневий шалик, відрекомендувався. З його слів, він летів з Єллоу-Найфа, що розташований за 1000 з гаком кілометрів на північний захід звідси, у Пас. «Адже це Пас?» – з надією запитав він. Ми обережно натякнули йому, що Пас лежить приблизно за 600 кілометрів на південний захід. Однак така несподіванка ані трохи не збентежила льотчика. «А, гаразд! Будь-який старий добрий порт чудовий у шторм», – весело сказав він і в супроводі свого повільного бортмеханіка попрямував разом із ним до пивної зали. За кухлем пива я сумом поскаржився йому на свої труднощі. «Дрібниці», – заявив льотчик, уважно вислухавши мене. «Завтра ж піддамо газу і на старій калимазі доправимо вас, куди душа забажає. Що, якщо попрямувати на північний захід, це найкращий шлях для нас. Розумієте, я не довіряю своєму компасу на інших румбах. Полетимо швидко і низько, знайдемо масу вовків, тоді на приземлення і щасливо залишатися». Він стримав своє слово. Щоправда, найближчі 3 дні відлетіти нам так і не вдалося. По-перше, через дуже низьку хмарність. По-друге, літак, який поставили на лижі, сильно шкутильгав, протікав правий циліндр гідравлічного амортизатора шасі. З погодою ми, зрозуміло, нічого не могли вдіяти, але ж циліндр можна змусити працювати. Бортмеханік вирішив закачати в нього тюленячий смалець. Чесно кажучи, протікав він як і раніше, але все ж літак стояв прямо протягом 20 хвилин, а потім падав на бік, як підстрелена качка.
На четвертий день зібралися в дорогу. Літак міг підняти лише невеликий вантаж, тому мені довелося поступитися частиною багажу, зокрема нікому не потрібною каное ванною. Замість неї за галон спирту вдалося виміняти брезентовий човен, що перебував у непоганому стані. Пілот запевняв, що зможе його доправити, прив'язавши під черево літака. Тоді я зважився на зухвалу витівку. Закономірно, що ящики з пивом лось, яке я так полюбив, потрапили до купи скарбу, який був відкладений як несуттєвий. Але мені спало на думку обдурити цього чудового хлопця. Вночі, посвітивши собі електричним ліхтариком, я переконався, що всі 15 ящиків чудово розміщуються в брезентовому човні. Коли я знову міцно притягнув його мотузками до фюзеляжу, абсолютно ніхто не міг помітити, що в ньому захований життєво важливий вантаж. День нашого вильоту видався чудовий. Швидкість вітру не перевищувала 60 км на годину, хуртовина припинилася. Злетівши в чорному морському мороці, ми відразу втратили з виду Черчилль і, розвернувшись, пішли на північний захід. Щоправда, все відбулося не так райдужно. Під час недавньої відлиги лижі літака сантиметрів на 5 занурилися в снігову сльоту, а потім міцно примерзли до льоду. Перші спроби взяти розгін не мали успіху. Обидва мотори несамовито ревіли на максимальних обертах, але літак не зрушив з місця. Така впертість в однаковій мірі спантеличила і пілота, і механіка. І тільки після того, як з бару вибігло декілька постійних відвідувачів, які, намагаючись перекричати пекельний гуркіт моторів, показували наші лижі, ми зрозуміли, в чому була загадка. За допомогою добровольців із пивної нам вдалося розгойдати і звільнити літак, але сталася чергова затримка. Несправний циліндр встиг усісти, і треба було зарядити його новою порцією тюленячого смальцю. Звільнений для розгону літак знову вразив свого господаря. Цього разу він рішуче відмовлявся підійматися в повітря. Ми їхали по маленькому озеру на повних обертах, але ніяк не могли відірватися. В останню мить пілот різко смикнув кермо. Літак зробив на лижах круту дугу, здійнявши хмару снігу, що ледве не поховала нас, і ми, дещо спантеличені, опинилися на місці старту. «До дідька дивно», – пробурмотів пілот. «Літак мав злетіти, розумієте? Мав. А, гаразд. Знімемо запасне пальне і полегшимо вагу». Резервні діжки з пальним було узято для забезпечення повернення до Черчилля, і, на мій погляд, викидати їх було дещо необачно. Але оскільки команди віддавав тут він, то мені залишалося тільки мовчати. Після того, як ми вивантажили запасне пальне, пілот з першої спроби підняв машину в повітря, зрозуміло, попередньо накачавши горезвісний циліндр. Але навіть рідна стихія не принесла літаку особливого задоволення. Скоріше навпаки, він вперто відмовлявся піднятися вище 100 метрів, а показчики обертів обох моторів неухильно показували приблизно 3/4 норми.
«Немає жодної потреби підійматися вище», – весело вигукнув пілот прямо мені у вухо. «Тоді не побачимо вовків, а тепер розплющте очі ширше». Витягнувши шию, я марно намагався щонебудь побачити крізь каламутний, пошарпаний плескігласовий ілюмінатор. Літак ішов у густій сірій хмарі, часом навіть ховався кінець крила. Вовків я не бачив, жодних ознак вовків. Ми кружляли вже близько 3 годин. З таким самим успіхом можна було їх провести на дні діжки з чорною патокою. Враження від світу, що розстилався під нами, залишалося б таким самим. Але раптом пілот перейшов у круте піке і крикнув: «Йду на приземлення! Пального залишилося обмаль на зворотний шлях. Утім, під нами чудова вовча країна, вовки що треба». Ми винирнули з-під хмари за 10 метрів від землі і виявили, що летимо над замерзлим озером у долині завширшки близько 1,5 кілометра, оточеній високими скелястими пагорбами. Ні секунди не вагаючись, пілот посадив літак. І якщо раніше я мав сумніви в його пілотських здібностях, то тепер міг тільки захоплюватися його мистецтвом, адже він спромігся сісти на одну справну лижу. Тільки коли літак майже остаточно зупинився, пілот обережно поставив його на хвору праву ногу і не став вимикати мотори. «Приїхали, друже», – весело сказав він. «Вам виходити. І швидше, а то стемніє, перш ніж ми доберемося до Черчилля». Тут заспаний на вигляд механік підбадьорився, і миттєво, у всякому випадку мені так здалося, все моє спорядження опинилося на кризі. Брезентове каное відв'язали від фюзеляжу і знову вщерть напомпували циліндр амортизатора. Побачивши вміст каное, пілот поглянув на мене докірливим поглядом. «Не зовсім чесно, так?» – запитав він. «Ну гаразд, припустимо, що вам без цього не обійтися. Гарненький підважок, нічого не скажеш. Якось восени повернуся за вами, якщо ця стара колимага не розвалиться. Не сумуйте. Навколо повно ескімосів, вони будь-який час доправлять вас до Черчилля». «Дуже дякую», – покірно буркнув я. «Але чи не можете ви підказати, де я все ж таки перебуваю? Мені це буде потрібно для звіту». «Дуже перепрошую, але я сам не надто впевнений. Скажімо, приблизно за 500 кілометрів на північний захід від Черчилля. Достатня точність? Але якби там не було, мапи цих місць не існує. Щасливо!» Дверцята кабіни зачинилися, мотори заревіли на всю потужність, яка їм і належить. Літак застрибав, неохоче піднявся і зник у похмурому небі.
Розділ 4. Я озирнувся і побачив навколо промерзлі пагорби. Їхні верхівки були приховані хмарами. Побачив широку смугу торосистої криги і хвилясту тундру, що розташувалася за долиною, спустошену без жодного деревця. Так, здається, я і справді потрапив у справжнісіньку країну вовків. Мені навіть привиділося безліч вовчих очей, які сторожко стежать за мною. Я порився в купі поклажі, відшукав револьвер і спробував критично оцінити становище, що склалося. Воно було не з найкращих. Щоправда, мені, а це безперечно, вдалося проникнути в саме серце Ківатінської тундри. Крім того, створено навіть деяку подобу бази, хоча і місце розташування на кризі озера далеко від берега залишає бажати кращого. Як би там не було, досі я суворо дотримувався інструкції. Однак наступний пункт оперативного наказу відверто суперечив наявним можливостям. Третій, розділ С, пункт 4. Негайно після організації постійної бази вам належить, використовуючи водяні шляхи, вирушити на каное в ширший об'їзд навколишньої території з метою загального ознайомлення та збору достатніх статистичних даних щодо чисельності Canis lupus і зони їхнього розповсюдження, а також для встановлення безпосереднього контакту з об'єктом, який ви вивчаєте. Я і радий би діяти згідно з інструкцією, але товста крига під ногами змушувала відстрочити плавання на каное принаймні на кілька тижнів, а можливо й назавжди. До того ж, позбавлений інших засобів транспорту, я просто не знав, як почати перевезення цілої купи спорядження на тверду землю. Що ж до встановлення контакту з об'єктом вивчення, то зараз я взагалі не ставив перед собою цього завдання, якщо тільки самі вовки не виявлять ініціативи. І як бути? Адже інструкцію складено безпосередньо для мене після консультації з метеорологічною службою. Там запевнили моє начальство, що до запланованого терміну мого прибуття в центральну тундру озера річки зазвичай звільняються від криги. Ще в Оттаві я твердо затямив правило ніколи не заперечувати відомостей, які надходять від інших відділів, адже якщо польові роботи зриваються через недостовірну інформацію, то винним все рівно виявляється польовий працівник. У ситуації, що склалася, залишався тільки один вихід. Незважаючи на приголомшливу відповідь на мою першу радіограму, просити нових вказівок з Оттави. Я миттєво розпакував портативну радіостанцію і поставив її на стос з ящиків. Мушу визнати, що раніше мені якось не вистачало часу, щоб ознайомитися з апаратурою. Тому зараз, перегорнувши додану інструкцію, я дещо розгубився. Мене забезпечили зразком, що був розроблений для лісників. Радіус її дії в звичайних умовах не перевищував 30 кілометрів. Проте я приєднав батареї, підняв антенну і згідно з інструкцією почав обертати ручки і натискати кнопки. Словом, вийшов в ефір.
З міркувань, відомих лише Міністерству транспорту, яке видає дозвіл на портативні рації такого типу, мої позивні були Дезі Мей. Кілька годин поспіль бідолашна Дезі надсилала відчайдушні заклики в темне полярне небо, але жодного шепотіння у відповідь. Я вже зовсім було погодився з наведеною в інструкції вельми скептичною оцінкою рації і збирався припинити марні спроби, як раптом вловив слабкий людський голос, ледь чутний крізь свист і тріск у навушниках. Поспіхом налаштувавшись на хвилю, я насилу розібрав кілька іспанських слів. Я розумію, що моя подальша розповідь може викликати у читачів недовірливу усмішку, але оскільки я сам абсолютно нічого не тямлю в радіотехніці, то мені залишається лише навести пояснення, надане пізніше одним експертом. Додам також, що жоден звичайний біолог, і я зокрема, ні за що не зміг би вигадати такої історії. Технічний бік питання полягав у загадковому явищі, відомому як стрибок хвилі. Внаслідок певного поєднання атмосферних умов малопотужні радіостанції, особливо на півночі, іноді здійснюють зв'язок на дуже велику відстань. Моя побила всі рекорди. Хвилю, яку я упіймав, належала радіоаматору з Перу. Його англійська мова була не кращою за мою іспанську, тому минуло чимало часу, перш ніж ми розпочали розуміти одне одного. Але й після цього він залишився переконаний, що з ним розмовляють звідкись неподалік, з вогняної землі. Я геть виснажився, поки нарешті достукався до перуанця. Він записав головний зміст мого повідомлення і обіцяв переслати його в Оттаву звичайними каналами зв'язку. Пам'ятаючи нещодавне суворе попередження, я звів своє повідомлення до 10 слів, які були невірно зрозумілі в Перу і на додачу добряче перекручені під час перекладу. У всякому разі, їх виявилося цілком достатньо, щоб, як мені стало відомо згодом, викликати галас в офіційних колах. Телеграма надійшла з Південної Америки і тому потрапила не в моє міністерство, а в Міністерство закордонних справ. Там лише з'ясували, що депеша, мабуть, надіслана з вогняної землі і, схоже, що закодована. Терміново зробили запит Міністерству оборони, в якому ніяк не вдавалося розкодувати код або хоча б зібрати якісь дані про таємничого канадського агента, якого заслали в район мису Горн. Клубок розплутався зовсім випадково. Кілька тижнів по тому один із заступників міністра закордонних справ, снідаючи з високопосадовцем із мого міністерства, розповів йому гучну історію і випадково згадав, що загадкова депеша підписана якимось Варлеєм Монфетом. З позитивною, хоча майже незрозумілою, проникливістю сановник визнав наймовірнішим автором радіограми мене.
Однак виникла нова, ще більш захоплива загадка. Хто дозволив мені вирушити на вогняну землю? В підсумку полетіли термінові радіограми, адресовані мені через канадського консула в Чилі, з вимогою негайно надіслати пояснення в Оттаву. Але жоден із цих наказів до мене не дійшов. Навіть якби їх скерували напряму, я б їх все рівно не утримав, адже батареї рації вистачило лише на 6 годин роботи. До того, як вони остаточно сіли, мені вдалося тільки прослухати концерт легкої музики з Осло. Але повернемося до моєї розповіді. На той час, коли я завершив розмову з Перу, зовсім стемніло, і навколишні пагорби, здавалося, впритул наблизилися до мене. Вовків поки що не було, але вони, як легко можна було зрозуміти, великою мірою займали мою уяву. І коли вдалині промайнула якась тінь, я відразу зрозумів – це вовки. Напружуючи чуття, я розчув слабкий звук, який миттєво впізнав і який мене схвилював. Мені неодноразово доводилося чути його і раніше, щоправда, не в дикій місцевості, а в ковбойських фільмах. Тут не могло бути помилки. Це виття вовчої зграї, що мчить у шаленій гонитві, і цілком зрозуміло, що прямують вони в мій бік. Отже, мені, ймовірно, вдасться виконати принаймні одне завдання. Я от-от налагоджу контакт з об'єктом, який досліджується. Але радість від свідомості відданості обов'язку затьмарилася цілою низкою чинників, серед яких не останнє місце посідав той факт, що в моєму револьвері лише 6 набоїв, а я, хоч убий, не пам'ятаю, куди запхав запасні набої. Питання це мало важливе значення, оскільки я був вельми начитаний у своїй галузі, я знав, що кількість вовків у зграї коливається від 4 до 40, ба більше, якщо зважити на різноманітність голосів, я схильний був припустити, що ця зграя налічує щонайменше 400 хижаків. Полярна ніч впритул наблизилася до мене, вовки теж незабаром завітають. У темряві я, звісно, не зможу як слід визначити ні їхньої чисельності, ні тим більше характеру звичок, тому я вважав за краще сховатися під перевернутий човен, щоб присутність людини не надто впадала в око і не викликала у тварин тенденції до нетипової поведінки. Як відомо, один із основних принципів сучасної біології полягає в тому, що спостерігач за жодних умов не повинен дозволяти, щоб його увага розпорошувалася. Змушений, однак, чесно визнати, що в ситуації, що склалася, я так і не зміг сконцентруватися належним чином. Особливо мене турбувала думка про каное. Нетривкий вітрильний човен на тонкому кедровому каркасі навряд чи витримає жорстке поводження, і тоді я залишуся зовсім без засобів пересування.
Що ж стосується іншого джерела занепокоєння, то його виняткову незвичність мені хотілося підкреслити особливо як яскраве свідчення нелогічності людського мислення за відсутності належного дисциплінуючого контролю. Річ у тім, що я спіймав себе на гарячому бажанні перетворитися на вагітну ескімоску. Перебуваючи під човном, я зрозуміло не міг бачити, що відбувається зовні, тому мені довелося довіритися іншим органам чуття. Я почув, як зграя налетіла як вихор, зробила коло біля купи мого спорядження і ринула прямо до каное. Жахливе виття, гавкіт і виск майже приголомшили мене. Від нестерпного галасу у мене почалися галюцинації. Мені почувся серед загального реву хрипкий людський голос. Лунав він приблизно так. «Стій, чорт вас забирай, сучі діти!» Потім почулися удари, болісний виск і раптово настала дивовижна тиша. Я витратив роки, прагнучи навчитися робити вірні висновки зі спостережуваних явищ, але з такою ситуацією зіткнувся вперше. Це було вище мого розуміння. Були потрібні додаткові факти. З величезними пересторогами я подивився одним оком у щілину між планширом каное і льодом. Спершу нічого не було видно, крім безлічі вовчих лап, але раптово мою увагу прикувала пара кінцівок, єдина пара, що точно не належала вовку. Мобілізувавши всі свої дедуктивні здібності, я відразу ж знайшов відповідь. Спокійно підняв борт каное, висунув голову і втупився в зніяковіле, злегка злякане обличчя молодої людини, загорнутої в оленячі хутра. Навколо нього, грізно скалячись, скупчилися 14 величезних грізних ескімоських лайок, що були частиною запряжки. Що ж стосується вовків, то зізнаюся відверто, їх ніде не було видно.